Ось попався нам іще один цікавий гриб, достойний вашої уваги. Ось. Це рядовка. Вон іще один. <coughs> Бачу, іще є. Заховався. Оба. Ось такий грибочок. Це рядовка сірчана або сірчано-жовта. Як вона правильно називається? Правильно і так, і так. Це е, ядовитий отруйний гриб, який споживати не можна. Він викликає кишкові розлади та розлади нервової системи. Дуже отруйний гриб. Часто люди його путають із зеленухами. Тому будьте уважні і обережні. Ось так вона виглядає, бачите? Тоже така жовта. Жовта-жовта. Зеленуха має трошечки інакший відтінок, від, на відміну від цього гриба. Ну, нехай він собі тут плодиться. Бачу, що ось якась дичина його споживає, можливо, слимачки, можливо, якісь білки. Більшість тварин лікуються грибами, тому якщо ви щось знаходите, залишайте, нехай вони собі розповсюджуються. Тваринний світ від того вам лише буде вдячний. Ходім далі. Погляньте, яка пора, а рядовки димчатої ще дуже багато. Дивіться, яка родинка. Скільки їх? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук. Поглянемо. І ще в досить непоганому стані.
В досить непоганому стані. І великі, і маленькі. Зараз у нас трошки дощить. Невеличкий такий дощик проходить. Вологи дуже багато. Вони набралися водички, трошки змінили свій колір. Бачите, стали такі вологі. Але ще в досить прийнятному стані, в якому ще можна їх збирати. Тому хто їх збирає, ходіть до лісу. Думаю, ви їх знайдете ще в достатній кількості. Хочу показати вам невеличке підтвердження нашого такого невеличкого спостерігання за гливою і за тим, як вона розповсюджується. Ось, бачите, така зломана береза. На ній два таких великих лопуха тогорішньої березової губки. На цьому ж самому стволі, де і поряд із ним, ми знаходили гливи в тому році. У нас на каналі є відео про ці гливи. Е, ну, приблизно, можливо, десь в цю пору, можливо, трошечки пізніше. Ми в тому році обійшли кругом цієї гливи. Ну, я думаю, що в радіусі десь метрів п'ятдесят, можливо, більше. Ну, практично кожну березу переглянули, нічого не знайшли більше. На жаль, а можливо і на щастя. Зараз я вам покажу те, що виросло зовсім неподалік від тої берези, на якій ми знайшли гливи. Ось погляньте. Ось така береза. Ну, якщо так плюс-мінус прикинути, ну, я думаю, більше як п'ятдесят метрів буде. Метрів, напевне, сімдесят. Але в тому році нічого на ось цьому п'ятачку, на якому ми зараз знаходимося, практично не було. Погано видно, ось іще два вушка є. От щоб ви собі уявляли, як розповсюджується глива. <laughs> Уявіть собі. На ось цьому одному дереві, я думаю, відро гливи буде так точно.
Погляньте, з усіх боків. Просто з усіх боків. Отак розповсюджуються спори гливи. Коли досить сильні пориви вітру, їх вітром розносить. І деяка є деревина, яка е, має ураження кори, доступ міцелія під кору, туди цей міцелій попадає, і потім прекрасно розвиваються ось такі прекрасні гриби. Погляньте, які красуні. Любо глянути. З кожної сторони, з якої не обійди, є ціла родина. Обалденні гливи. Дуже свіжі, молоденькі, просто прекрасні. Зараз ми їх заберемо і будемо рухатись далі. Забрали ми самі такі крупні екземпляри. Малюки, як завжди, залишили наростати та розповсюджуватися не тільки по цьому стовбуру. От. І ось такий у нас вийшов чудовий результат з гливою. Бачите, яка кількість з одного дерева. Погляньте, які красені. Свіжайша, прекрасна глива. Зараз ми тут поряд іще погуляємо, пошукаємо. Можливо, якесь із дерев також кинуло плодові тіла. Ходім разом. Погляньте, які велетенські березові губки.
Такою і в дощ можна вкритися. Погляньте, яка краса. Капець. Десь вони дуже рано вискочили, бо вже почали трошки пропадати. Да, вже викидають спори. Для тих, хто, можливо, не бачив, не переглядав наші відео на каналі, в нас є достатньо інформації про березову губку. Це гриб дуже лікувальний, як і більшість трутовиків, які ростуть на деревах, особливо на березі. Березова губка е, практично нічим не відрізняється від гриба чага. Тобто він має подібні властивості до гриба чага, але ну, трошки слабкіші. Дуже класний гриб, дуже хороший антиоксидант, шикарно піднімає імунітет організму. Деякі мікологи називають його грибом для схуднення, бо він дуже гарно налаштовує метаболізм в організмі, обмін речовинами стабілізується. Класний гриб, нічого сказати. Ще й таких розмірів дуже вражаючих. Цей гриб однорічний, він росте тільки один сезон. Виріс, плодове тіло вийшло, висипало спори і він пропадає. Тому, якщо ви будете його збирати, збирати його потрібно кожен сезон. Зараз нові наростають плодові тіла. Ось можна побачити, це тогорічня березова губка. Вона вже зовсім пропала. Відрізняється він дуже легко. Гриб цей м'який, він такий, як подушечка. Обов'язково знизу є такий валік, який підвертається під гіменофор. І він реально м'який. Якщо молоденьке плодове тіло розрізати, можете його скуштувати на язик. Це абсолютно безпечно, він має такий кисловатий як і присмак, так і аромат. Кольору досить він ем, такого різного. Може бути від світло-світло-бежевого до ось такого коричневатого. Прям активно коричневатого. Цей просто він дуже вологий, бо зараз вологи в лісі багато. Через те він має такий окрас, дуже м'ягенький. Він реально як, як подушечка такий, його трогаєш, дуже приємне відчуття.
Ось такий цікавий гриб. Але збирати його потрібно тільки на е, тих деревах, які ще стоять, які не впали. От з такого дерева, яке вже лежить, збирати його вже не можна. Тому заготавлюйте, робіть з нього чайок, можна робити, е, перетирати його сушеним в порошочок, додати як біоактивну добавку до їжі. Ну, в принципі, я думаю, інформації про цей гриб більш ніж достатньо. Якщо вам буде цікаво, можна і погуглити, або пишіть, що, що знаємо, постараємося вам відповісти на ваші запитання. Клас! Ходім далі. Чую, дружина знайшла іще гливу. Ми гуляємо тут поряд із попередньою, дивимося на берези. І їй трапилася іще одна глива. Тому зараз ми до неї підійдемо, і я вам обов'язково покажу. Ходім разом. Он ось та берізка, на якій ми з вами збирали гливи. Так само десь, ну, тут вже, певне, метрів шістдесят-сімдесят. І ось погляньте, які красуні наростають на березі. Бачите, які? І вище, і вище продовжують рости. Вон іще одна родинка наростає. Ось цю берізку ми поповнимо до наших дерев із гливою. Обов'язково запам'ятовуйте місця, які ви знаходите. Повірте, це вам буде вкорочувати часу на збір цього прекрасного гриба. Тому що іноді треба дуже багато пройти для того, щоб їх знайти. Ось такі прекрасні малючки. Вон іще, бачите, викидається берізка, плодові тіла цього прекрасного гриба із-під кори. Клас! Ось тут також є малючки. Залишимо їх, нехай вони наростають далі. А ми підемо шукати більш великі екземпляри, які можна було би із собою забрати. Ходім.
Погляньте, який красень виріс. Один. Ось поряд іще. В цьому місці зазвичай трапляються шампіньйони жовтіючі. Думаю, що це й не виключення. Зараз ми його переглянемо ближче. О, які тут друзі. Потихеньку його споживають. Да, починає ножка потихеньку жовтіти. Це неїстівний вид шампіньйона, який вживати не можна. Краще його не беріть і уважно переглядайте, коли вам трапляються шампіньйони в лісі. Ось так по шапинці проводите або зрізаєте і починає, бачите, який зразу з'являється жовтий відтінок. Ось такі трапилися нам цікаві гриби. Ось іще один такий самий. Я навіть не буду його зрізати. Бачу, слимачки ним займаються. Із задоволенням вони їх споживають, ці гриби, нехай собі споживають. А ми вже дійшли аж до самісінького великого лугу, на якому колись збирали шампіньйони. Зараз ми спробуємо переглянути. Вологи зараз достатньо, а вдруг почали наростати. Ходім разом, подивимося, чи є, чи нема. Дійшли ми до е, балки, на якій ми знаходили гливу раніше. На каналі є відео про це місце. Ось така осикова балка лежить. І на ній ми знаходили раніше гливи. І зараз на ній також є ось такий чудовий екземпляр. Але, на жаль, слимачки вже зробили свою роботу раніше за нас. Класна була глива, нічого сказати. Дуже гарного розміру. Бачите, і ось знизу слимаки поласували цією гливою вдосталь. <laughs> Але їм також треба щось споживати, тому як вже є. Залишимо її на місці, не будемо її чіпати. Нехай вона далі насівається.
Тому що навіть ось ці верхні вуха, вони в будь-якому випадку висипають свій міцелій. Тому нехай сіється далі. Матимемо надію, що пізніше вона дасть знов плодові тіла більші. І слимачки вже не встигнуть їх забрати замість нас. Ну що ж, ходім далі. Прогулялися ми трошки по лузі. Печериці нам не попалися. Видно, їх сезон вже закінчився все ж таки. Але надія була на те, що, можливо, щось трапиться. Але, на жаль. Але от хочу показати вам, який попався нам грибочок. Так само берізка. Дуже багато різних трутовичків на цій берізці. І ось такий прекрасний панеліус на цій берізці виріс. Пізня глива, пізня осіння глива, хто як називає. В попередньому відео ми їх також знаходили. Погляньте, яка краса. Має таку трошки ворсіністу поверхню і зеленкуватий відтінок. Ось на молодих навіть краще видно. Дехто його називає гриб сало за те, що він реально дуже жирний. Його коли смажиш з іншими грибами, можна навіть не додавати рослинної олії. Класний гриб. Жарити його окремо самого не дуже він добрий, а от в додаванні його до іншої гливи, до прикладу звичайної, дуже класний. Але обов'язково треба ось цю шкурочку знімати, тому що вона дає цьому грибу гіркий присмак. Тому якщо ви їх знаходите, обов'язково беріть, але коли ви його чистите, ось цю шкурочку знімайте. Ми з собою ось цих два вушка заберемо, а ось ці молоденькі нехай далі продовжують рости. Чудово. В попередньому році ми їх тут не бачили. Бачите як? А от в цьому році вони наросли. Оп.
Що й так цікаво, виросли із капа. Не з самого дерева, а із капа прям. Ось такий прикольний грибочок. Зимова глива чи пізня глива Панеліус. Клас. Приємно дуже пахне. Тому, якщо ви його знаходите, обов'язково його із собою беріть. Ходім далі. Ось щойно ми з вами на ось цій берізці забирали панеліус. Зовсім поряд дружина знайшла іще гливу. Така досить цікава місцина. Дуже багато берези старенької особливо нападало. Дуже багато, бачите, скільки стволів старої берези лежить. І тут поряд також ростуть ще які стоять старі берези. І ось іще глива. Таких три красуні ростуть. І ось така чудова глива на них росте. Ця береза вже зовсім старенька. Видно, що сок по ній не дуже ходить. Судячи з того, що краї цієї гливи почали приростати. Ми її з собою також заберемо, тому що якщо її не забрати, вона просто засохне. Тому ми її візьмемо із собою. Опа! Бачите, деревина, в якій ще залишається сокогін, глива прям налита вологою. А де вологи вже не так багато в деревині, вона починає присихати і пропадає. Тому, якщо знаходите такі, краще їх заберіть. Вона вам більше користі принесе, ніж просто висохне на дереві. Ходім далі. Як жаль, скільки раз ми з цією дорогою ходимо, скільки раз ми ці дерева обдивляємося і не побачили такого класного гриба, як сірчано-жовтий трутовик або гриб курка.
Ось така прекрасна черешня, і на ній виріс ось такий класніший гриб сірчано-жовтий трутовик. Дуже смачний, але, на жаль, його пора вже пройшла. Він вже геть пропав. Ну, будемо надіятися, що на наступний рік ця черешенька нас порадує. А ми рухаємось далі. Рухаємося ми потихеньку до виходу, тому що вже так достатньо вечоріє. І от дорогою трапляються такі доволі цікаві гриби. Бачите, які? Це рядовка тігрова. Вживати її категорично не можна. Вона є отруйною, визиває дуже сильні кишкові розлади, сильні отруєння організму, тому не можна їх вживати. Бачите, як вона виглядає? Ось такі лусочки. Ось така ця рядовочка. Пахне вона дуже недобре. Такий затхлий землянистий аромат. Зараз її трапляється досить багато. Ось бачите, от іще є. Ось іще. Іще. Достатня кількість. Погляньте. Тому будьте уважні. Ці рядовки споживати не можна. Ходім далі. Завершилася наша подорож сьогоднішня. Результат прекрасний. Дуже багато гливи. Дякую величезне, що були сьогодні разом із нами. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нових відео. Ставте палець вгору. До нових зустрічей!